Кажи, де бомба. 10 секунд, і ти мертвий.
Та невже? Тільки я знаю, де вона знаходиться.
В такому разі ти краще починай рахувати. А, чорт.
О, господи, нащо ти це зробив?
Хіба я навмисно? Та тут така пилюка навколо.
Коли я звільнилась зі школи і пішла в ЦРУ, я гадала, що стану шпигункою, але я досі нудна Сьюзен.
Бо ти не ризикуєш.
Я наче чую мамин голос. Не виділяйся, хай інші змагаються. Гнати хвилю не смак стилю.
Клас.
Не літай в хмарах, Сьюзен. Вона писала це на моєму ланчбоксі.
Від Пола Фейга, режисера «Дружки» та «Озброєні і небезпечні».
Нам стало відомо, що Рейна Боїнов знає, де бомба. І ще вона знає всіх наших агентів.
Та звідки ця лярва взяла наші кляті імена?
Невідомо. І прошу, утримайся від лайки, Форде.
Ой, лярва – нормальне слово, принаймні в Англії.
А у нас це значить хвойда. У 2015-му.
Хтось має знайти бомбу, щоб його не засікли. Ніхто з вас не підійде. Потрібен хтось непримітний.
Я можу.
Так, а вже ж, дякую, жіночко.
Я серйозно? Я зроблю це.
Головний аналітик ЦРУ
Створимо нову особистість. Ти більше не Сьюзан Купер. Ти пані Морган, розлучена домогосподарка з Айов.
Додає упевненості.
нарешті починає діяти.
Гадаєш, у тебе вийде?
Руки прибери! О, бляха!
Контакт із будь-ким з об'єктів заборонений.
Твоє здоров'я. Може, ти й не мудра, як сова, але, як на мене, ти дуже прикольна. <laughs>
До біса чудернацький тост. Ти така чудова.
Дякую. Я твій найгірший нічний кошмар. Я тебе знищу.
Ти хто така, курво?
Я та, хто відріже твій штуцер і приклеїть тобі на лоба. Станеш грьобаним єдинорогом. От хто я така, гімно.
Шпигунка. Меліса Маккарті, Джейсон Стетем, Роуз Бірн та Джуд Лоу. Скоро у кіно.